Йоу, у мене є машина, у мене є гроші, у мене є гітара. Йоу, поки ти знімаєш свої тупі пісні, я сплю на вільготному ліжку. Поки ти знімаєш свої е, пісні, я граю в комп'ютер. Так. Так. Я виграю. Йоу. Я кожен раз виграю, йоу. Я кожен раз виграю, коли я виграю, то я кожен раз виграю, йоу. Я кожен раз виграю. Якщо ти мене зможеш виграти, я тобі дам мільярд мільйонів доларів. Але цього не буде, того що я убираюсь дуже класнючухи. Йоу! Йоу! У мене є дідусь, у мене є неон, у мене є е, ці, у мене є полка, йоу, йоу, це як віл, йоу, йоу, йоу. У мене є ПК, у мене є навушники, у мене є ці от наушники, йоу. У мене є ці штучки, йоу. У мене є лампа, у мене є геймер, у мене є все, що треба. У мене є навіть камера, щоб себе знімати, хоча я себе вже знімаю. Йоу, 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 йоу. Я занадто крута.
Йо-йо-йо-йо-йо.